Для мене створення щелеп стало досвідом, який змінив моє життя.
To me, making Jaws was a life-altering experience.
Минуло 50 років, а ми все ще говоримо про щелепи.
50 years and we're still talking about Jaws. It was the first blockbuster.
Це був перший блокбастер. Це містичний зв'язок між героєм і монстром.
It's this mystical connection between hero and monster. This started me thinking about a career in movies.
Це змусило мене задуматися про кар'єру в кіно. Чи є щось, що ви ніколи не розповідали про щелепи?
Is there anything that you've never said about Jaws?
Знято, знято, знято! Давайте з'ясуємо.
Let's find out.
Ми були в справжньому океані, тож протягом 5 місяців знаходилися не в своїй стихії, і ми всі починали буквально сходити з розуму.
We were on the real ocean, and we were way out of our element for 5 months. And we all began going off the deep end, literally.
В атаку! Ми вибилися з графіку на 100 днів.
The film was 100 days behind schedule, and 80% of the time the shark didn't work.
Акула не спрацьовувала у 80% випадків.
There was a strong undercurrent that the studio would close us down.
Була сильна підозра, що студія закриє наше кіно.
I was terrified I was going to be fired, but I never once felt like I wanted to quit.
Я боявся, що мене звільнять. Але в мене жодного разу не виникало бажання усе кинути.
And when the film wrapped, I had a full-blown panic attack.
Коли фільм закінчився, в мене була справжня панічна атака. Але успіх був фантастичним.
The success was fantastic.
Це в якоїсь мірі змінило моє життя.
It was sort of life-changing.
Цей фільм я бачила найбільшу кількість разів.
It's the film I've seen the most.
Це було не просто кіно, це був попкультурний феномен.
Just a movie, it was a pop culture phenomenon like that.
Саме так. Це придало новий імпульс мові кіно.
It supercharged the language of cinema.
З тих пір було знято багато фільмів, де була CGI акула, але то все навіть не близько.
There have been movies made since using CG sharks that aren't nearly as good. The film that I thought would end my career is the film that began it.
Фільм, який, як я думав, покладе край моїй кар'єрі, дав їй початок.
Bum, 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 bum.